Пронто-пронто, мої кохані, з вами Hanna, автор амулетів із карт Таро. Зараз тут просто карта така класна, які змінюють ваше життя, ставлячи вас на щасливу веху вашого життя. І так, з ким вам доля готує зустріч, думайте тільки про себе, кого цікавлять амулети, добрайтесь в мою групу Telegram. Там дуже цікаво. Так, з ким готовить? З тузом, пен... Боже, з тузом. З королем мечів, дівчата. Це чоловік холодний, чоловік, який не розкриває свої почуття. У когось це чоловік з минулого, у когось це чоловік не з минулого, але він, він, як ви його впізнаєте, у нього якась розумова діяльність. Він або з металом працює, або з машинами, або військовий, або адвокат, або, ну, багато чого або. Ви повинні розуміти одне, що це людина така, людина інтелектуального напрямку. І що він? І що він? Ну, ви королева мечів, а він туз мечів. І він розуміє, що ви до нього будете з мечем. До речі, ви з ним одного, це класно, він розумний, ви розумна. Ви з ним в одних знаходите позиціях. Тут, можливо, минулий чоловік і ви його так сприймаєте, а можливо, ви зараз така вже розумна жінка, яка розуміє, що я маю свої кордони, я ніколи їх не буду попирати за, задля або заради якогось чоловіка. Знов, та що ж таке? Ну, знаємо, і, і. Ну що, тут, дівчата, його нічого не радує, скажу так, зараз. Тобто людина зараз вирішила, що йому щось якось треба змінювати в своєму житті, бо нічого не радує. Так, він тут якісь перепони зараз бореться з ними, тобто росте внутрішньо, ментально, але ще, кажуть, він погано спить ночами, тому що його мучають докори сумління, він тут себе звинувачує в багато чому, тут все ж таки більше про чоловіка з минулого, я права? Так, тут про людину, яка, з якою ви бодалися, вона зараз бодається сама з собою. Так, а людина, яка хоче з вами будувати стосунки, причому не тільки по енергії страсті, але ще й по стабільності і надійності. Так, але він розуміє, що почати це будувати, йому треба почати жити по-новому. Напишіть, чи знаєте ви чи ні, він поміняла свою обув на зимню. Знаєте ви чи ні такого чоловіка? Яка порада феєчкам щодо нього? Ну, яка порада? Кажуть, не будьте активною взагалі. Ви можете вислухати, що він вам скаже. Так, і аркан Луна, яка вам порада? Не розкривайтесь йому. М-м. Не розкривайтесь повністю. Тобто, знов, будьте для нього загадкою. І що буде тоді?
Тоді колісниця, охо-хо-хох. І тоді колісниця, а про що це? Бо колісниця по-різному трактується. Десятка чаш. І тоді ви, дівчата, клас! Поїдете з ним, звісно. Або не з ним, якщо він вам не підійде. Все може бути, тому що іноді минулі чоловіки приходять, щоб перевірити, наскільки ви готові до нового чоловіка. Тому що тоді ви поїдете в десятку чаш туди, в ту веху вашого життя, де вас будуть кохати так, як ви цього хочете. Ви давно на це чекаєте, хоча ви зараз свої кордони дуже захищаєте від цих, так, аркан сила. Ви зможете все. Ви крута, я просто вами пишаюсь. Люблю вас.